Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо курочку по-єврейськи. Готується вона дуже просто, а виходить соковитою, ніжною та надзвичайно смачною. Для приготування страви підійдуть будь-які частини курочки, у мене гомілки. Нарізаємо цибулю кільцями або півкільцями, в залежності від розміру цибулі. Розігріваємо олію та обсмажуємо цибулю до м'якості та прозорості. Далі додаємо пів чайної ложки соди та ретельно перемішуємо. Чекаємо, поки цибуля набуде жовтого забарвлення. Готово. Тепер можна викладати шматочки м'яса. Тепер сіль, перець та солодка паприка за смаком. Також можна змастити курочку спеціями відразу. Накриваємо, залишаємо на двадцять хвилин, хай тушкується. двадцять хвилин пройшло. Перевертаємо. Знову притрушуємо спеціями. Вже відразу відчувається, яка ж це буде смакота. Цибуля, сода та спеції зроблять своє діло. Накриваємо і ще тушкуємо двадцять хвилин. Через двадцять хвилин можна ще раз перевернути і протушити п'ять хвилинок. Все, готово. Яка ж курочка ніжна, ароматна і дуже-дуже м'якенька, а про смак уже й говорити годі. Хто ще не готував так курочку по-єврейськи, обов'язково спробуйте. Впевнена, що це буде один з ваших найулюбленіших рецептів. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Буду дуже вдячна, якщо напишете, з яких куточків нашої країни та з-за кордону ви дивитесь моє відео. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре і все буде Україна!